Усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося у комплексі Ж К «Сказка». Це комплекс, котрий розташований за адресою а, Полтавський шлях сто вісімдесят шість, площа квартири сорок квадратних метрів. Гарна квартира. До речі, дуже цікаво зроблений шкаф. Тут у нас відділ під е, м, верхній одяг та обувь. Далі у нас йде а, відділ з цієї вже сторони, там у нас зеркало під е, ваш повсякденний одяг. Ось така у нас кімната. Тут можна а, розташувати своє ліжко. Кухня дуже цікава, встановлена а, варильна поверхня, є духова шафа, витяжка, ось така мійка. Далі в нас йде санвузол. Санвузол укомплектований душовою кабіною, є пральна машина, ще одна рукомійка, дзеркало, тумбочки, туалет, сушарка, бойлер на п'ятдесят літрів. Квартира підходить під програму єоселя. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, набирайте. Ось такий цікавий гарний балкон. Тут можна е, обладнати його під е, кабінет. Ось такий вид з вікна. Всіх, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть. Буду радий з вами зустрітись. Пока-пока.